Я п'ю чай з лимончиком,
Zelf, Richard. Ja, maar dit, dit is een aflevering van anderhalve week geleden.
з, чай з бергамотом і з лимончиком.
Misschien een beetje achter. Ik kan niet alles live bijhouden.
Без печива, бо печиво шкідливо. Багато їсти. Всім смачного чаювання. І, друзі, чекаємо День Ніко... е, чекаємо День Святого Миколая. А Святий Миколай що? Приносить нам чудеса і подарунки. Нехай він принесе всім подарунки, хто про що мріє, а головне про мир в Україні. Це мріють всі.
Ще хотіла вам показати, як у мене розквіт мій різдвяник, такого коралового кольору незвичного, улюблений мій колір.
Друзі, заїжджаємо в знамениту Гаагу, Ден Гааг по-нідерландськи.
То був вечір, а день у нас пройшов у пошуках роботи. Ми поїхали на ярмарку вакансій, вірніше, волонтерських вакансій, до Ден Гааги нас повезли.
Гарна погода. Їдемо на ярмарок вакансій. Переїхали на іншу локацію. Шукаємо з Ніком роботу. Нас везуть на ярмарок вакансій. Познімаю і все вам покажу, які є роботи в Нідерландах. Ось такий в'їзд в Ден Гааг, візитна карточка Ден Гааг, такі сучасні будівлі. Ви знаєте, не так просто знайти роботу зараз в Нідерландах, виявляється. Всі українці шукають роботу. Ось дивіться, яка краса. Ось таке сучасне місто. Ну, їдемо на ярмарок, там і волонтерська робота. Будемо щось собі з Ніком підшуковувати. Так, друзі, ми прийшли в Social Hub. Тут он стільки велосипедів. Така будівля. О, скільки велосипедів. Зараз підемо всередину. Це паркінг. Ось ми зареєструвались на таке міроприємство. Поки що нас зустрічають такі красиво накриті столи. Пізніше узнаємо, для кого це. Може, і для нас. Так, хто зголоднів, тут є меню. Кава безкоштовна. А ось меню.
Навіть якщо за каву платити, то тут кава дешевше трошки. Так, це коктейлі, коктейлі. А, це все, це все на ці напої. Ну, є кава безкоштовна зараз. No Dutch, no problem. Можеш бути волонтером. триста вакансій волонтерських. З котиками можна сидіти. Ось тут у нас є пропозиції на англійській мові. Ми зараз розбираємося, де можна працювати.
В Нідерландах дуже розвинуто волонтерство. Люди вважають, що якщо ви не можете працювати, то ви можете хоч чимось допомогти, волонтерити. І ось такі ярмарки дуже поширені в Нідерландах. Ви спитаєте, чи оплачується ця робота? Теоретично е, можна отримувати від волонтерства сто дев'яносто євро на місяць. Але е, фірми, які пропонують цю роботу, вони мають на увазі, що ви не будете отримувати гроші. Хтось пропонує за каву, постригти траву, е, хтось хоче допомоги в приготуванні їжі, хтось хоче безкоштовно, щоб його постриг перукар. І от такі ярмарки, вони і шукають таких людей, які можуть з цим допомогти. Але, з іншої сторони, якщо ви працюєте волонтером, то це вам великий плюс в тому, щоб знайти в подальшому якусь гарну для вас роботу. Тому люди дуже люблять відвідувати ці ярмарки, і якщо в них є час, можливість, вони волонтерять.
Скаути.
Ну що, ми їдемо вже з ярмарку і хочу вам розповісти, що для себе цікавого я там знайшла. Так як я перукар, я записалася на те, що я можу постригти безкоштовно бабусю чи дідуся, які в цьому е, потребують.
А також, як блогер, я записалася на допомогу зняти відео, взяти в когось інтерв'ю або е, зробити е, монтаж відео.
Це одне з великих таких як Роттердам, Амстердам, Утрехт. Тут знаходиться керівництво країни, уряд
А Нік записався на допомогу посидіти з котиками.
тут знаходиться. Ну, ви всі знаєте.
Ось так, друзі, треба розвиватися, треба приносити користь суспільству.
І знаменитий Гаазький суд.
Ми стараємося з Ніком це робити. А зараз вам ще трошки красивої Гааги. А далі ще трошки святкового торгового центру для підняття різдвяного настрою нам всім.
Святкова атмосфера, святкові прикраси, ялиночки. Уй, страус. Привіт! Happy Holiday від Пандора. Хто полюбляє. Будь ласка, і для вас знімаю. Красиво прикрашено все. Все прекрасно. Дивіться, як прикрашений будинок красиво до свят. Скільки лампочок.